Джастін Трюдо, скоріш за все, втратить посаду прем'єр-міністра Канади. Олаф Шольц, скоріш за все, не стане наступним канцлером Німеччини. Анджей Дуда більше не буде президентом Польщі. В Молдові Майя Санду може втратити контроль над парламентом, а в Румунії досі очікуються президентські вибори із усіма витікаючими ризиками. І все це відбудеться у дві тисячі двадцять п'ятому році. Перед цим треба згадати, що дві тисячі двадцять четвертий рік був розпіарений як найдемократичніший. В більш ніж п'ятдесяти країнах світу, які так чи інакше мають виборчу систему, відбулися вибори. Ми бачили падіння чинних урядів та прихід до влади інших. Наприклад, в Британії до влади прийшли лейбористи, завдавши консерваторам потужної поразки. Ми бачили зростання нових партій та падіння рейтингів традиційних. Наприклад, в Німеччині альтернатива отримала кілька перемог на федеральному рівні та на виборах до Європейського парламенту. В Австрії на виборах перемогла партія Свободи. Також ми бачили напружену боротьбу за владу, де відсотки сторін були упритул наближені один до одного, як в Молдові. На додачу, впродовж двадцять четвертого року траплялись і несподіванки. Президент Байден відмовився балотуватись на наступний строк, підтримавши Камалу Харріс. На виборах в Румунії завдяки платформі TikTok неочікувано переміг кандидат із купою неоднозначних заяв. Франція після виборів до Європейського парламенту занурилась в новий виборчий цикл, поглибивши вже наявну політичну кризу. Про це дивіться моє попереднє відео. Тож рік видався дійсно дуже цікавим, але попереду дві тисячі двадцять п'ятий, і там теж є важливі та резонансні вибори, деякі особливо важливі для України. Тож сьогодні рік дві тисячі двадцять п'ятий, де відбуватимуться вибори, які очікування станом на зараз та як вони вплинуть на Україну. Щоб допомогти цьому відео знайти більше глядачів та отримати більше охоплення, прошу вас поставити ваші вподобайки та підписатись на мій канал, якщо ви тут вперше. Також впродовж відео залишайте свої очікування в коментарях, на які я обов'язково буду відповідати. Впевнений, ви чули невдоволення тим, що наші партнери та союзники дуже обережні в прийнятті важливих для України рішень. Так, це називається демократія. Система, де кожний політичний лідер чи політична партія, що знаходяться у владі, несуть велику відповідальність за кожне прийняте рішення. І поряд з ними завжди на поготові опозиція, яка зазвичай готова критикувати будь-що з того, що резонує в суспільстві. Питання України сьогодні міцно вшите в суспільно-політичний дискурс багатьох країн. Військова підтримка України морально правильна та критично необхідна річ. Проте агресивна поведінка Росії змушує багато кого шукати баланс через страхи ескалації. Опозиція в цей час або критикує слабкість чинного уряду, або навпаки закликає до припинення військової підтримки та негайного компромісу будь-якою ціною. Економічний тиск на Росію теж дуже важлива складова спільного шляху до ослаблення Росії. Проте економічні рішення часто густо завдають шкоди безпосередньо виборцям або ж фінансовим системам, які ухвалюють такі рішення.
Зростання платежів, яке отримує кожний виборець, напряму впливає на його рішення під час виборів. Використання якоїсь валюти чи платіжної системи в санкціях проти Російської Федерації тягне за собою ослаблення та пошук альтернативи. Це, звісно, не моментальний процес, але важливий фактор впливу під час прийняття такого рішення. Саме тому електоральні процеси в країнах-партнерах фактично частина нашого політичного процесу, від якої залежить дуже багато. І те, як ми на них реагуємо і як ми до них готуємось, це дуже важливо. дві тисячі двадцять п'ятий рік підготував нам чимало виборів, які точно будуть в інформаційному полі України. Навряд чи це суттєво важливі вибори або навіть взагалі вибори, але їх все одно треба згадати. Це так звані президентські вибори в Республіці Білорусь. Впродовж правління чинного президента Олександра Лукашенко його посада стала ключовою у функціонуванні країни. Фактично від президента всеосяжно залежить розвиток цієї країни. У дві тисячі двадцятому році президентські вибори в Білорусі стали одними з найрезонансніших політичних подій у регіоні. Олександр Лукашенко, який обіймає посаду президента з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, оголосив свою перемогу з офіційним результатом в понад вісімдесят відсотків голосів. Однак ці результати не відповідали звіркам з виборчих дільниць, де цифри були більш сприятливими для опозиційної кандидатки Світлани Тихановської. Лукашенко тотально проігнорував ці звинувачення та довготривалі протести, які були спровоковані офіційними результатами. У зв'язку з цим режим Лукашенка зіткнувся з безпрецедентною міжнародною ізоляцією. Проти його уряду були запроваджені санкції, а Є С і Сполучені Штати взагалі відмовилися визнавати результати таких виборів. В противагу Світлана Тихановська продовжила свою політичну діяльність у вигнанні та очікує змін всередині Білорусі. Тому станом на сьогодні кардинальних змін від виборів Лукашенко очікувати не варто, а його доля безпосередньо залежить від перебігу війни Росії проти України, для якої Білорусь Лукашенко слугує російським плацдармом. Після того, як партія німецьких вільних демократів вийшла з коаліції з соціалістами та зеленими, уряд Шольца пав. І вже двадцять сьомого грудня президент Німеччини Вальтер Штайнмаєр офіційно розпустив Бундестаг та призначив нові вибори на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Вони відбудуться двадцять третього лютого. Про цю політичну кризу в Німеччині на каналі є дуже детальне відео, раджу його обов'язково подивитись після перегляду цього. Парламент в німецькій політичній системі надважлива інституція, яка формує та контролює уряд, обирає президента та приймає закони. В такій парламентській системі владу контролює та сила, яка може забезпечити собі більшість у парламенті. Проте в Німеччині немає таких популярних партій, які можуть здобути собі одноосібне правління. Тому партії після виборів єднаються в коаліції, тобто сумарно збирають необхідну кількість голосів, ділять міністерства та спільно формують уряд і керують країною. Зараз в опитуваннях лідує партія Християно-демократичний союз. Другою йде альтернатива для Німеччини, за нею партія чинного канцлера Соціально-демократична партія. Далі Зелені і блок Сари Вагенкнехт.
Інші партії за межею в п'ять відсотків, що робить їх шанс потрапити в наступний парламент мінімальним. Німеччина – надважливий партнер України. Вона посідає друге місце після Сполучених Штатів за обсягами військової підтримки. Фінансує український уряд як прямо, так і через бюджет Європейського Союзу. Також Німеччина часто виступає союзником України в питаннях її євроінтеграції. Саме через це наступний уряд Німеччини дуже важливий для України. Найбільший ризик для України – це затягнуті перемовини про створення коаліції. Скоріш за все, коаліцію сформують Х Д С та С Д П, які мають тривалий досвід формування спільних коаліцій. Можливо, необхідно буде залучити зелених. Канцлером в такій ситуації, скоріш за все, стане представник Х Д С Фрідріх Мерц, який обіцяє продовження підтримки України та навіть обумовлену поставку далекобійних ракет. Польща – країна-сусідка, яка рішуче допомагає Україні в обороні від російської агресії. Проте за останні роки політичної радикалізації деякі сили в Польщі успішно популяризували історичні конфлікти між нашими країнами та спровокували економічні проблеми. В дві тисячі двадцять п'ятому році в Польщі відбудуться президентські вибори, і Анджей Дуда, друга каденція якого добігає кінця, не зможе балотуватись на цих виборах. Президент в Польщі є головнокомандувачем Збройних сил, має значний вплив на оборонну політику. Також президент є представником Польщі на міжнародній арені, укладає міжнародні договори та має важливу роль у визначенні стратегічного курсу країни. Ще президент має право вето на закони, ухвалені парламентом, що дає йому можливість впливати на внутрішню політику країни. Тому, зокрема, від позиції президента залежить, чи підтримуватиме Польща свої нинішні економічні, гуманітарні та військові зобов'язання перед Україною. І для України ця посада є особливо важливою, оскільки Польща є одним із найбільших союзників у питанні підтримки проти російської агресії. Головними претендентами на цю посаду є представник від партії «Право і справедливість» Кароль Навроцький та представник громадянської коаліції Рафаль Часковський. Вони вдвох, скоріш за все, вийдуть у другий тур, і хтось з них стане президентом Польщі на наступні п'ять років. Кароль Навроцький – історик і голова Інституту національної пам'яті Польщі з дві тисячі двадцять першого року. Неодноразово висловлювався з питань, що стосуються України, особливо в контексті історичної пам'яті та польсько-українських відносин. У жовтні двадцять четвертого року Навроцький, коментуючи питання ексгумації, назвав Галичину східною Малопольщею, що викликало обурення в Україні. Також у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Навроцького включили до списку розшукуваних Російською Федерацією у зв'язку із кримінальним провадженням за діяльність, пов'язану з демонтажем пам'ятників перебування Червоної армії в Польщі. Його акценти на історичній пам'яті та претензійність до історії України можуть створювати ризики для подальших відносин між нашими країнами. Але попри історичні розбіжності, Польща під керівництвом Навроцького, ймовірно, залишиться союзником України у протидії російській агресії. Він та його партія продовжать курс на підтримку українського суверенітету, але можливе висування додаткових умов, пов'язаних із історичними та культурними питаннями. Противага Навроцькому та чинний фаворит гонки Рафаль Тшасковський, мер Варшави, який послідовно підтримує Україну в її протистоянні російській агресії. Він вважає, що Польща має бути обов'язковим учасником перемовин щодо майбутнього України і прагне тісної співпраці між нашими країнами. Впродовж політичної кампанії ми обов'язково чутимемо з Польщі неприємні речі про польсько-українські відносини. В наших інтересах ці речі просто ігнорувати та чекати результатів виборів, вибудовуючи тісну співпрацю з усіма політичними силами країни-сусідки. шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Конституційний суд Румунії анулював результати першого туру президентських виборів, посилаючись на виявлені порушення та можливе зовнішнє втручання. Кандидат Келін Джорджеску, який здобув несподівану перемогу в першому турі, активно використовував платформу TikTok для поширення своїх ідей. Його ідеї доволі категоричні. Румунські ЗМІ описують Джорджеску як русофіла, який впевнений, що війна Росії проти України спровокована військово-промисловим комплексом Сполучених Штатів Америки. Він активний критик НАТО та Є С і вважає, що Захід скористався румунською революцією, щоб висмоктати румунські ресурси. Нові вибори президента Румунії відбудуться в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року. Роль президента Румунії відповідає ролі польського колеги. Він представляє країну на міжнародній арені, є головнокомандувачем, має право вето та впливає на суспільну думку. Зараз Румунія є надійним тилом для України, постачає зброю, гуманітарну допомогу, електроенергію, слугує логістичним центром для збройної допомоги в рамках НАТО та для української торгівлі, зокрема зерном. Перемога такого кандидата, як Джорджеску, може змінити стратегічний курс розвитку Румунії на антизахідний та, відповідно, антиукраїнський вектор. І після провалу румунської соціології та скасування результатів першого туру виборів казати про конкретну розстановку сил поки що важко. Друге місце у скасованому першому турі зайняла проєвропейська та проукраїнська кандидатка Олена Ласконі. Під час своєї кампанії вона закликала виборців підтримати її кандидатуру, щоб запобігти поверненню Румунії в зону впливу Росії. Крім того, Ласконі критикувала уряд Румунії за бездіяльність щодо підтримки України та закликала до активніших дій на міжнародній арені для протидії російській агресії. За цими виборами треба уважно спостерігати та сподіватися, що румунські громадяни прийдуть на виборчі дільниці з думками про європейську єдність проти Росії.
Після того, як Майя Санду перемогла на виборах президента Молдови, виклики перед прозахідним вектором країни нікуди не зникли. Молдова на порозі парламентських виборів. Парламент Молдови контролює виконавчу владу, призначає прем'єра та склад уряду і погоджує його програму дій. Якщо проєвропейські сили, які зараз є у парламенті, не зможуть отримати більшості на цих виборах, до влади можуть прийти проросійські сили із блоку комуністів і соціалістів, так це дійсна назва, та партії проросійського олігарха. Станом на зараз в опитуваннях лідує проєвропейська та проукраїнська партія «Дії та солідарності». В більшості таких опитувань вона отримує сорок плюс відсотків голосів, чого недостатньо для контролю над парламентом, який вона має сьогодні. Тому основні сподівання проєвропейських сил Молдови на збереження влади у парламенті або на створення коаліції проєвропейських сил. В іншому випадку владу можуть отримати проросійські сили, які знімуть всі можливі запобіжники для ескалації в непідконтрольному Придністров'ї. І Росія дуже розраховує на цей сценарій та готова активно діяти впродовж виборчої кампанії. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Чехії відбудуться парламентські вибори, і враховуючи, що це парламентська республіка, ці вибори дуже важливі. В цій країні саме парламент має повноваження визначати політичний курс, економічну політику та інші аспекти життя країни. На минулих парламентських виборах до влади прийшов проєвропейський та проукраїнський блок, посунувши від влади прем'єр-міністра Андрія Бабіша, якого прийнято вважати антиєвропейським популістом. Впродовж останніх років Чехія сумлінно допомагає Україні, надсилає зброю, мобілізує європейські ресурси на закупівлю зброї для України та підтримує санкції проти Росії. На виборах дві тисячі двадцять п'ятого року партія Бабіша може отримати більшість у парламенті, що покличе за собою формування іншого уряду. І нещодавно впродовж президентських перегонів, де Бабіш поступився Петеру Павелу, він позиціонував себе президентом миру, який може долучитися до міжнародних мирних зусиль задля швидкого зупинення війни в Україні. Проте формально Бабіш залишається прихильником українського суверенітету та територіальної цілісності. Він неодноразово засуджував агресію Росії проти України і виступав за підтримку санкцій Європейського Союзу проти Російської Федерації за її дії в Україні. Проте в розпал виборчої кампанії знову ж таки можлива радикалізація дискурсу відносно України. І найкращим сценарієм буде знову ж таки ігнорувати та працювати з усіма політичними силами Чехії. Також треба тримати в голові, що кардинальні очікування від виборів дві тисячі сімнадцятого року, коли Бабіша називали проросійським і він став прем'єр-міністром Чехії, вони не виправдались. Друзі, це буде цікавий рік. Разом на цьому каналі ми будемо говорити більш детально про ці та не тільки ці політичні процеси та про відносини між країнами, на які ці процеси впливають. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте свої вподобайки, пишіть свої очікування від виборів за кордоном, діліться цим відео зі своїм оточенням. Якщо маєте змогу, підтримуйте канал. Дякую за вашу увагу, до зустрічі!